Мої вітання, друзі! Сьогодні Kontakt Next Gen має за честь спілкуватися з співачкою Alyosha і завітав на вишиваний вечір. Alyosha, SlavaUkraini!
Героям слава!
Як настрій сьогодні?
А сьогодні настрій у мене з шостої тридцять вже в... Я вже була в думках в дорозі сюди, тому що я заїжджала по дорозі в аеропорт, заїхала і забрала візу. Я так трохи переживала, чи, чи вона буде взагалі. От, але все добре, я сьогодні тут і вже відспівали разом з усіма а, концерт. І настрій шикарний, чудесний, тому що, ну, я дуже рада, що українців дуже багато в світі, але не рада, що з такої причини. Але все одно це дуже добре, що ми зустрічаємося і маємо а, таку можливість і такі бажання бути разом все одно, де би ми не були.
Це справді так, українців е, дуже багато по цілому світі і, на жаль, так, через війну. Але ми гуртуємось і продовжуємо гуртуватись. Чи відчули ви тут сьогодні українську справжню душу?
А, завжди, ну, у мене дуже багато таких івентів було вже е, по, по світу. І завжди, коли збираються наші люди, ти, звісно, відчуваєш себе, наче ти вдома, бо є українська мова, є вишиванки, є наші страви, які ми їмо на вечері. І м, таке відчуття, що ти зараз вийдеш просто з цього ресторанчику, там із залу, і просто на якусь там маршрутку, хтось на метро, <laughs> хтось позвонить: тато, забери мене. Ну, як зазвичай, але, на жаль, поки що, поки що не, не Львів, не Київ, не Запоріжжя, але буде.
Поговоримо про вишиванку. А чому саме сьогодні ви обрали таку вишиванку?
Бо вчора ж день вишиванки був, сьогодні всі в вишиванках, вишиваний вечір. Сьогодні ми зібралися, тому що вишиваний вечір. І всі виш-, вишиті прийшли.
Десять раз, десятий рік поспіль. Чи не втомились ви робити таке свято для українців? Чи може вже це буде останній раз?
В кожний раз завжди є моменти, котрі ти трошки хвилюєшся. Це нормально в кожного промоутера. Але таке натхнення, такий драйв, він також після такого суксесу, він трошки мотивує до наступних ініціатив. Тобто я Я хочу ще більше. Я, я бажаю, що я думаю, що народ, наш, наш, наша громада потребує більше. І це таке моє визвання. І я просто чуюся відповідальний, щоб цю нашу громаду об'єднати, спеціально тих, які якраз недавно приїхали до Canada. І також треба об'єднати тих, що тут з покоління на покоління. І вишиваний вечір – це спільна вечірка для всіх. Від, від різних поколінь, від різних років, від різних навіть точки зору. Але нам треба об'єднатися через культуру, це дуже важливо. І мої, наш процес українізації починається від, від спільної забави. Тому вишиваний вечір, вишиванка для нас це не наша традиція, але це наша символіка, це наше, наше таке непереломне identity, як то скажуть, е, котре дуже важливо передавати з покоління на покоління. Тобто вона символізує традицію, але вона також е, символізує для мене таку єдиність. Е, в нас на горі така картина, котра показує інші вишиванки з інших частин. І це, як коли я на це дивлюся, я розумію, і ми всі розуміємо, що ми, можливо, можливо інші, але ми єдині. Наша Україна єдина, вона сильна, і ми мусимо цю традицію продовжувати.
Я знаю, що цей проект триває десять років, і ти брала в ньому участь ще моделлю. Як мінявся цей проект? Що залишалося, а, а що відходило з часом як тенденція, яка вже не потрібна?
Um, сама перша тенденція це було, ем, спочатку дівчата були в своїх вишиванках, і це просто була ідея, щоб дівчата всі прийшли в своїх вишиванках і вийшли танцювати, пройтись і так далі. Це ми відставили. Тепер ми намагаємося щоразу ем, показати якихось нових дизайнерів, е, з України когось привезти, щоб щось було нове, щоб не повторялося. Ем, вишиванка – це все-таки річ ем, і особиста, і різна, але й також от наші справжні вишиванки, вони здалека можуть здаватися похожими. Тому е, ми намагаємося більше включати різні стилі вишиванок, етностилі, більш модерні, модерний підхід до вишиття. Отож, включаємо, на більше ставимо це.
MegaZabava святкує десятий рік поспіль вишиваний вечір. Зібралися гості, моделі, зірки. Чому, на вашу думку, важливо сьогодні святкувати такі події за кордоном?
М, Тому що нас це об'єднує, тому що це, е, взагалі, е, війна, знаєте, вона зробила дещо і хороше. Вона підняла такі пласти нашої свідомості, наших бажань дізнаватись про свою культуру, про свій народ, про свою історію, про свої кордони, конституцію, державність і так далі. Це все підняло в нас, підняло нас.
Обов'язково збережемо в серці волю і любов. А вам бажаємо ще більше творчості. Ми за вами слідкуємо.
Дякую.
Ще більше наснаги до праці, і хай все буде вишивано.
Вишивано. Дякую, друзі.
Дякую вам.